В цьому відео нам даний прям супер-мега неприємний вираз, який нам треба максимально скоротити за рахунок того, що ми об'єднаємо подібні. І я закликаю вас зупинити відео та спробувати обрахувати значення виразу самотужки. А ми розпочинаємо розв'язок. Отже, перше, що хотів би зауважити, на чому хотів би наголосити, що не всі подібні ми можемо об'єднувати тут. Ну, от, наприклад, мінус три ігрек додати чотири ікс ігрек. Ви, напевно, побачили, що тут спільний y і захотіли об'єднати це все діло. Але чи можна так робити? Ні, ні і ще раз ні. Подібні ми можемо об'єднувати тільки і тільки тоді, коли ми маємо однакову змінну, один в один. А, тобто, якщо тут у нас y, то змінну ми можемо об'єднати, відповідно, там, де так само а, в цій частинці нашого виразу, так само там, де є коефіцієнт помножений на такий, на таку саму змінну. А чотири ікс ігрек – це абсолютно інший вираз. Давайте це перевіримо емпірично. Замість х підставимо, ну, наприклад, двійку, і замість y підставимо, ну, давайте трійку. І при цих значеннях y має дорівнювати xy. Це обов'язкова умова, тобто одна змінна має дорівнювати, відповідно, іншій. І, відповідно, підставляємо замість y трійку, замість х підставляємо двійку і ще множимо її на y, тобто на три. У нас виходить вираз три, що дорівнює шести. Ну і це, очевидно, неправда, тож ми не можемо так робити. Ну і давайте спробувати змінювати наш порядок і об'єднувати саме подібні, там, де будуть однакові змінні, тобто прям один в один. Отже, беремо спочатку мінус три ігрек, переписуємо в новий рядок, мінус три ігрек, і шукаємо відповідну частину, де в нас буде ідентична змінна. Йдемо, йдемо, йдемо по нашому рядку, по нашому виразу, і бачимо y в квадраті. Y тут в квадраті, якщо в нас змінна в квадраті, це абсолютно інший вираз, ніж просто змінна. Тож змінна і змінна в квадраті – це абсолютно а, різні змінні. Отже, йдемо далі і бачимо два ігрек, додати два ігрек. Ну і тут ніби все супер, y тут, y тут, тож ми можемо об'єднувати всі подібні. Ну, давайте спочатку перепишемо їх поряд в новому рядку. Окей, чудово. Y ми ніби вже можемо об'єднати. Тепер давайте звернемось до наступного члена нашого виразу, це додати чотири ікс ігрек плюс чотири ікс ігрек. І шукаємо а, схожий, ідентичний, а, точніше, схожий вираз з ідентичними змінними. Отже, йдемо, йдемо, йдемо і бачимо відняти чотири ікс ігрек. Ну і переписуємо в новий рядок, новий рядок мінус чотири ікс ігрек. Чудово. Беремо наступний член нашого виразу, це мінус два ікс в квадраті, мінус два ікс в квадраті. Переписуємо в новий рядок мінус два ікс в квадраті і шукаємо вираз, шукаємо частину з ідентичною змінною, тобто х в квадраті. Дивимось, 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 знаходимо плюс три ікс в квадраті.
Переписуємо в новий рядок плюс три ікс в квадраті. І залишаємось з двома частинами, це, відповідно, з двома членами, це додати два ікс, додати два ікс, переписуємо в новий рядок. І бачимо, що, відповідно, інших членів, які матимуть а, таку саму змінну, ми не маємо. Тож, в принципі, на цьому ми зупиняємось і переходимо до фінального, останнього нашого члена. Це y в квадраті. Ну, відповідно, так само просто переписуємо, бо y в квадраті не матиме схожих а, подібних з такими самими змінними, а, щоб ми їх могли, відповідно, схлопнути, об'єднати. Окей, ну і тепер можемо просто все об'єднувати, об'єднувати подібні і отримувати фінальний наш вираз. Отже, мінус три ігрек додати два ігрек. Результат цього виразу буде мінус y. Чому так? Бо ми беремо мінус три чогось, і до мінус трьох чогось ми додаємо два чогось. Що в нас в результаті залишається? Мінус один цього щось. І це щось, це в нас відповідно y. Тож так і переписуємо. Мінус y. Взагалі, рекомендую вам думати про це в такий спосіб, що ми беремо коефіцієнт, беремо інший коефіцієнт, складаємо їх між собою, результат обрахунків записуємо і множимо результат цих обрахунків двох коефіцієнтів на відповідну змінну. Окей. А, і, відповідно, переходимо до наступної чотири, це далі чотири ікс ігрек відняти чотири ікс ігрек. чотири відняти чотири буде дорівнювати нулю. І нуль множене на ікс ігрек буде також дорівнювати нулю. Тож цей вираз, ці дві подібні, вони просто взаємно ніби знищаться. Йдемо далі. Мінус два ікс в квадраті додати три ікс в квадраті. Від мінус двох до мінус двох додаємо три. Отримаємо одиницю і одиницю множимо на х в квадраті. Одиниця множена на х в квадраті – це те саме, що просто х в квадраті. Тож так і переписуємо. І залишаємось з додати два ікс, яке не має схожих подібних, які б ми могли з два ікс об'єднати. І тож просто переписуємо новий рядок. І також маємо додати y квадраті. Ну, абсолютно така сама ситуація, як з два ікс, тож просто переписуємо відповідно в новий рядок. І чудово. Далі, як бачите, ми вже ніяк не можемо об'єднати подібні і скоротити наш вираз. Тож це фінальний результат наших обрахунків. Мінус y додати х в квадраті плюс два ікс плюс y в квадраті. У вас, звісно, під час обрахунків міг вийти інший порядок змінних, інший порядок подібних, але порядок в цьому випадку нам не принциповий, не важливий, тож нам головне лише змінні, які у вас вийшли, і, відповідно, коефіцієнти, які поряд з ними стоять. І ми закінчили.